Привіт, я Оля, таргетолог. Мій тато й досі не розуміє, чим я займаюся, як і частина моїх знайомих. А насправді я вже понад 4 роки налаштовую рекламу бізнесам та експертам з України, Європи, Америки, Ізраїлю, Туреччини та Казахстану. Веду рекламні кампанії з бюджетами від 200 до 30 тисяч доларів на місяць. Одружена 6 років, разом з чоловіком виховуємо донечку Ліну. У декреті не була і навіть у пологовому налаштовувала рекламу. Здійснила свою мрію, зробила лазерну корекцію зору і зняла окуляри після 12 років носіння. Зробила ремонт у квартирі і переїхала у Київську область в орендовану квартиру, де знову фарбували кімнату самі, бо орендувати квартиру з ремонтом, маючи дітей, так само тяжко, як маючи домашніх улюбленців. За цей період побудувала команду таргетологів, індивідуально навчаю новачків і практиків, консультую, працюю куратором і, звісно, закриваю питання з реклами під ключ в Інстаграмі, Фейсбуці і Тіктоці. Маю безліч кейсів і відгуків, на оформлення і публікацію яких завжди не вистачає часу. Мій підхід – це прямо, чітко та по суті, без прикрас, але з результатом. Будую з клієнтами та учнями чесні партнерські стосунки. Якщо ми з тобою на одній хвилі, давай дружити.